Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша Свобода». Щотижня в Україні реєструють до 20 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Такими є найсвіжіші останні дані. От саме сьогодні у цій програмі «Радіо Свобода» ми спробуємо з'ясувати, як, власне, зараз держава виконує свої зобов'язання перед переселенцями Донбасу. І робитимемо це з гостями студії, першим заступником міністра соціальної політики України Василем Шевченком. Вітаю вас, пане Шевченко.
Доброго дня.
А також волонтером, людина, яка не з чуток знає всю цю проблему, Оксаною Сухоруковою. Вітаю вас, пані Сухорукова.
Доброго дня.
А перед тим, як ми докладніше, власне, почнемо розбирати це питання, надам слово продюсерові програми «Ваша Свобода» Андрію Кузнецову, який нагадає, власне, на прикладі конкретних життєвих історій людей, як зараз бути внутрішньо переміщеною особою. Такий термін зараз уже запроваджено.
Вікторія Василевська торік разом з родиною приїхала із Луганська. Зараз вона волонтер у центрі для переселенців на вулиці Фролівській. Допомагає таким, як і вона. У центрі роздають їжу, одяг, побутову хімію. Для малечі створено спеціальний майданчик. Щодня тут буває до 50 сімей переселенців. Такі центри особливо корисні для тих, хто тільки прибув до Києва, часто не маючи достатньо грошей на життя. Вікторії тут допомогли ліками, коли захворіли її діти. Нині жінка стикнулася з іншою проблемою. Не може влаштувати дитину до дитсадка.
Придя в садик, директриса нам дала прекрасно понять, что взнос как киевляне, так люди, выехавшие из АТО, платят совершенно одинаковый. То есть, если мы не в состоянии оплатить взнос, то мы должны понимать, что выгоднее все-таки взять людей из Киева, которые этот взнос оплатят. После этого она меня отправила в районное отделение регистрации деток в садике. Опять же, когда я туда пришла, женщина мне объяснила, что льготной такой категории, как люди, выехавшие с АТО, не существует. И поэтому мы идем по обычному стандартному списку 390 какие-то. Нам уже 2,5. Но я так думаю, что до осени мы в садик не попадаем.
Найперші труднощі – це пошук житла та роботи, відзначають самі переселенці. Раніше Радіо Свобода в програмі «Донбас Реалії» вже розповідало про те, що на Донбасі через бої зруйновано понад 5 тисяч житлових будинків, але компенсації від держави люди не отримали. Серед інших проблем відзначають правозахисники відсутній повноцінний доступ до лікування, адже додаткових коштів на медичну допомогу для переселенців теж немає. Станом на березень до медичних закладів лише на Харківщині звернулося понад 55 тисяч переселенців, 11% з яких потребували медичної допомоги у стаціонарі. Як зазначає міністр соцполітики Павло Розенко, зараз спостерігається тенденція до зменшення реєстрації нових переселенців. За його словами, нові переселенці або раніше просто не зверталися, або зараз ще виїжджають із зони АТО. Розенко також повідомив, що Мінсоцполітики ініціює спрощення процедури реєстрації переселенців в центрах зайнятості та надання їм послуг із зміни спеціальності та пошуку роботи. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Ну, от кілька лише життєвих історій, їх тисячі, десятки тисяч. Я ж звертаюсь до першого заступника міністра соцполітики України Василя Шевченка, гостя студії Радіо Свобода. Декілька цифр. Отже, до 20 тисяч, так виходить щотижня реєстрація?
Ну, дійсно так, але я хотів би акцентувати увагу на тому, що переселенці, які приїжджають із зони бойових дій, це переважно люди пільгових категорій. Ну, вірніше, мається на увазі пенсіонери, інваліди, діти, 76% таких людей.
Ну, дивіться, от за офіційною статистикою, до війни на Донбасі населення Донеччини загалом, усієї Донеччини, не тільки поки що окупованої сепаратистами, становило понад 6 мільйонів осіб.
І
Луганщини понад 2 мільйони, разом понад 6,5 мільйонів. І цифра зараз яка, от так званих цих внутрішньо переміщених осіб, переселенців? 1 300 000 зараз, на цей день.
ну, 1 369 820 тисяч – це на сьогоднішній день. І я хотів би сказати, продовжити те, що я розпочав, що на самом ділі працездатних осіб виїжджає тільки 24%.
Кожен четвертий тільки.
Так, кожен четвертий. І це люди, які, от, наприклад, ми зараз активізуємо роботу, те, що міністр сказав, з працевлаштування. Ми дійсно, у нас були зауваження до роботи центру зайнятості, ми там змінили керівника, ми вживаємо заходи, які могли б допомогти в працевлаштуванні. Тому що самостійно звернулися, це приблизно 40 тисяч людей звернулося, і тільки 8 тисяч отримали роботу через центр зайнятості. Тобто ми активізуємо цю роботу. Але знову ж таки, треба тут розуміти, що ми знаходимося також в ситуації, в якій ми взяли 76% соціально незахищених верств населення. Людям, які переміщаються в територію, як правило, вони розміщаються в регіонах близьких і найбільше переселенців в тій же Донецькій області. І держава виплачує дійсно невеликі кошти. Непрацездатним особам це 880 гривень в місяць на комунальні платежі, але це додаток до, наприклад, пенсій, виплат на утримання дитини, всіх соціальних виплат, які були.
На місяць.
Особам, які працездатні, також 3 місяці виплачується по 440, половина. І це розраховувалось на півроку. А потім, як ви знаєте, в квітні місяці було продовжено і знову на півроку. Тобто я не кажу, що це ми, скажімо, щось робимо надзвичайне, ми робимо те, що дозволяє бюджет. Загалом на всі ці виплати витрачається 3 мільярди 360 мільйонів гривень тільки в цьому році.
На рік.
Тільки в цьому році. Багато це чи мало? Ну, розумієте, от я чув репортаж, що дуже мало це складає, дуже малі виплати. Але у той же час я з одного репортажу вийшов і Стояла людина, яка таксист, який дивився цей мобільний телевізор, він каже: "Ну а мені ж ніхто не доплачує". Так, тому що він якраз платить ті гроші, які виплачуються комусь іншому. І на що ми розраховуємо? Ми розраховуємо в той же час, що люди, які виїжджають, вони, звичайно, будуть оточені увагою настільки, наскільки ми можемо це дозволити. Увагою, яка є безкоштовно, ці громади і волонтерські організації роблять те, що можливо. Відомства і фінансова система, так вона дісталась після режиму, який, до речі, був вибраний переважно сходом цієї країни.
Ну, від цього не легше. Самі люди найбільше страждають зі Сходу.
І так, я до того ж, що якраз ці всі державні механізми, про які ми кажемо, були в такому стані, що функціональність їх ну, мала умовну роботу, і це треба було відновлювати все це.
От ви зараз, пане Василю, згадали волонтерів, сидить ще один учасник нашої програми, пані Оксана Сухорукова. Оцей центр на Фролівській вулиці в Києві, це там, де ви працюєте. Видам таку маленьку таємницю.
Да. Да.
От перший заступник міністра, ви маєте змогу зараз з ним поспілкуватися, подискувати. Дійсно, в умовах війни, в умовах руйнувань, які дісталися після режиму Януковича і так далі. Все робиться зараз державою для виконання своїх зобов'язань перед переселенцями з Донбасу?
Ну, вы знаете, я сразу, это не тема этой программы, но хотела бы обратить внимание на фразу той властью, которая была выбрана Сходом, поэтому, извините, сейчас пройдемся по вашей. То, что касается регистрации переселенцев. Значит, сегодня система работает так, что не все переселенцы могут зарегистрироваться, поэтому цифры эти очень приблизительные, они неправильные.
До 20 тисяч щотижня.
Да, я объясню, кто не может зарегистрироваться. Значит, согласно 505 постанове, когда вы регистрируетесь, вы должны сказать, где вы, Кабмина.
Постанова уряду. Чи так, Кабміна, так.
Вы должны сказать, где вы проживаете. Место регистрации, фактическое местонахождение. Не все те, кто сдают жилье, готовы, чтобы их данные, даже те, которые бесплатно предоставляют это жилье, попали куда-то в государственные структуры, потому что доверия государственным структурам нет, люди боятся, что им потом начислят дополнительные коммунальные, еще какие-то вещи. Поэтому они на таких условиях запрещают людям подавать какие-то сведения о себе, ну, либо съезжать, и они не хотят. Это первая категория людей. Вторая категория людей, например, дети, которые выехали с бабушками, которые выехали с тетями, дядями, старшими братьями и сестрами. Они не могут получить эту помощь, но, следовательно, они не регистрируются, потому что другого смысла нету. И те, кто выехали с бабушкой, вот у нас буквально сегодня есть такой случай, когда родителей убила, документов, подтверждающих, что родителей убила на той территории, она предоставить не может.
Внаслідок бойових дій.
С ней находится трое внуков, бабушка инвалид, один внук инвалид. Я, честно говоря, не помню, куча была заявлений, я не все просмотрела.
На лекарства, какая там ситуация именно по инвалидности, и помощи на детей она получить не может, потому что она не является их законным представителем, опекунство не оформлено, и ходить по собезам и еще куда-то оформлять опекунство она не может. Основная проблема, с которой сталкиваются люди, это жилье. Это право на получение бесплатного жилья, только оплата коммунальных услуг предусмотрена законом Украины, который был принят еще в прошлом году, про захист прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, стаття 9. Список такого социального жилья висит на сайте Министерства социальной политики. Я буквально сегодня вот его вытащила. Это жилье по Украине. Это ж у вас сайт официальный, там официальная информация, правильно? Имеется в наличии жилье для 1149 человек, в том числе 455 детей.
Робочий сайт.
Я обзвонила это все, что интересное было. Практически либо не отвечают телефоны, либо все жилье платное.
Дзвонили куди?
По той информации, вот я распечатала для себя этот список.
Ну, тобто це центри, які надають допомогу з боку держави? Ні?
Нет, это інформація щодо переліку підвідомчих об'єктів, у яких можливо розміщення громадян України, які переміщуються з тимчасово окупованої території.
Чи куди ви дзвонили? Інформація Мінсоцполітики?
Минсоцполитики. Значит, ну, Киев нет, практически все области.
Тобто в Києві нема житла, ви стверджуєте?
111 мест висит на сайте Министерства социальной политики, значит, підвідомче це житло Міносвіти, там вообще очень интересная информация. Все объекты Миносвіти, ну не все, я прозвонила половину, говорят о том, что у них меняется собственник, поэтому эта информация не актуальна, собственник государства, на кого меняется, я не знаю. Либо за деньги, либо жилья нет. Но самый интересный момент – это жилье в Донецкой области, в городе Димитрово и город Селидово. То есть вы там людей селите?
Пане Василю, маєте змогу відповісти?
Ну, я не готовий коментувати цю інформацію. Я хотів би сказати, що дійсно дуже багато людей, які їдуть з Сходу, хотіли б жити в столиці, але не всі українці можуть собі дозволити жити в столиці. В багатьох випадках, коли ви звертаєтесь до районів, наприклад, Київської області, тому що по переселенцям Київ також в числі лідерів.
Скільки цифру можна назвати?
Ну, в Києві, я можу сказати, це майже 100 тисяч переселенців.
Саме в Києві? 100 тисяч.
Да. І, відповідно, запит на Київ як неначе умови для проживання комфортні. Але з іншої сторони, ви від'їжджаєте від Києва в будь-який населений пункт, там голови сільських рад проводять облік хат, в яких ніхто не живе. Там можна жити. І там живуть українці, звичайно. Я не кажу, що це як ну, наче якась інша форма чи інша пропозиція. Тобто ми пропонуємо те, що на сьогодні у нас є. І цей список, який є, це робоча версія, те, що ми отримуємо, тут же ж заповнюється, тут же ж змінюється. Там може бути інформація, яка на даний момент не відповідає дійсності. Але, як правило, є фахівці, які вас можуть перенаправити в якесь інше місце.
Дивіться, я хочу зараз уточнити важливий момент.
І
У нас зараз невблаганно спливає. Дивіться, людина, наприклад, літнього віку, приїхала з зони бойових дій, ставши жертвою, наприклад, обстрілу. Можливо, втратила всі до єдиного документу, паспорт, все решта, цей ід-код і так далі. Приїхала, не знаю, в Київ приїхала якимось дивом, якісь вона є дальні родичі. Куди вона в першу чергу має йти?
ну, в першу чергу, це вона має звернутися до пенсійного фонду, мабуть, для того, щоб отримати пенсію, для того, щоб були кошти на проживання.
В Києві, наприклад, якщо сюди приїхати.
В будь-якому місті ця процедура врегульована, в будь-якому місті людина, яка виїхала, звертається, каже, що я пенсіонер такий-то, такий-то, ми внесли відповідні зміни, це дозволяє їй зареєструватися в будь-якому місці.
Якщо не пенсіонер.
Якщо це людина не пенсіонер, то вона тоді, як пані сказала, каже, де вона планує проживати. Для цього вона звертається в територіальні штаби територіальних громад. Це, наприклад, в місцях це райадміністрації, це міністерство, відомство, це ж не тільки Міністерство соціальної політики надає ці місця для проживання, це мається на увазі проживання для людей, які є інвалідами, які є соціально незахищеними. І дійсно у нас ці пансіонати зараз і місця заповнені. І
От, пані Оксана, ви хитали головою, так? Ви не згодні?
Я не согласна, потому что пенсию можно переоформить исключительно при наличии справки переселенца, иначе пенсия не оформляется, если человек потерял документы, либо там по каким-то другим причинам их втратив. Он сначала должен восстановить документы, либо получить, ну, правда, это быстро делается, временное посвідчення, после этого он может идти получать справку, после этого оформлять пенсию. Пенсионеры – это самые тяжелые люди, их селить вообще некуда, их не хотят брать к себе ни на съемные квартиры, никакие пансионаты. Если, не дай бог, еще человек больной, то что с ним делать, вообще непонятно. А последний случай – это женщина на вокзале в Киеве с мамой, ей 55 лет, мама лежачая, слава богу, начальник вокзала помог им поселиться на вокзале. Они несколько дней там жили, голодные, без питания, прямо на вокзале, в комнате ожидания.
Прямо на вокзалі?
Там есть штаб на вокзале, который должен заниматься проблемами переселенцев.
На вокзалі.
До тех пор, пока нам не позвонили и мы не подняли в Фейсбуке крик, то эту женщину не устроили.
А взагалі, пані Оксано, от ви маєте з конкретними, знову ж таки, не раз сказали протягом цієї програми, життєвими історіями людей з Донеччини і Луганщини. Скільки часу займає вся ця волокита, щоб людина справді отримала ці статуси, необхідні документи зібрала? Скільки це займає часу? Тиждень, місяць, півроку чи нескінченний процес?
Ну, на самом деле справка выдается быстро, она выдается в тот же день, когда человек.
Довідка про сам факт, що людина внутрішньо переміщена.
Да, если у нее есть все документы, то есть паспорт, если есть у человека, то эта справка дается в течение одного дня.
Безкоштовно?
Безкоштовно. А потом есть моменты с постановкой, со штампиком миграционной службы, которая якобы на сегодняшний день отменена, но я пока еще не видела законодательных документов. То есть надо пойти отметиться, где ты живешь по факту. Ну, здесь начинается проблема: а, люди не хотят, чтобы их туда писали, б, это не делается за один день. И еще ходят сотрудники миграционной службы и проверяют, действительно ли проживает там человек. И если он пришел в рабочее время, там никого нету, то человек теряет.
Прояви корупції при цьому є?
Ну, в Киеве не слышно, а на Востоке, говорят, есть.
За вашими даними. Ну, тут зовсім мало часу залишається. От я хочу наприкінці надати слово першому заступнику міністра соцполітики, але перед тим, пані Оксано, от можете висловити, що варто нагально зараз змінити? От представник держави. От що ви вважаєте, треба негайно змінити, поліпшити ситуацію в плані надання допомоги переселенцям?
К сожалению, сегодня нет единой структуры, которая бы занималась проблемами переселенцев. То есть кому бежать, даже кто отвечает за жилье, вообще непонятно, на кого в суд подавать, что жилья нет. Должна быть одна единая структура. Наши министерства, они не знают, МЧС не знает, что делает Минсоц, Минсоц не знает, что делает Регионбуд. У них нет связи внутри министерства, не говоря уже о том, чтобы связь была, ну, между министерствами. Поэтому нужен какой-то или межведомственная комиссия. Я не знаю, как будет называться.
Пане Василь, от залишається 1,5 хвилини. Що варто змінити? Може, Верховна Рада може більшу активність виявити, а не популістські закони ухвалювати. Може, ще що заважає? На президента виходить, а то як виходить, як в армії, як стверджують деякі оглядачі, все на волонтерах майже тримається, якщо це правильно так судити.
Ну, все тримається на суспільстві, тому що сьогодні, як ви прекрасно знаєте, в державні установи і державна служба також оплачується також невисоко. І в даному випадку я хотів би сказати, що сьогодні відомства працюють на межі можливого, тому що Україна ніколи не була в війні, Україна не мала ніколи такої кількості переселенців, Україна не мала ніколи такого спаду виробництва.
Але ж від цього не легше. Війна триває, вона не припиняється, невідомо скільки ще триватиме.
І це для нас серйозне випробування для всіх. Мені прикро, що є такі випадки, які от пані каже. Мені прикро, що бувають ситуації, коли не завжди вдається врегульовувати.
Є якась гаряча телефонна лінія, якщо людина жертва цієї бюрократичної тяганини, може кудись подзвонити, їй нададуть.
Але гаряча телефонна лінія – це гаряча телефонна лінія Кабінету міністрів, куди людина будь-яка може подзвонити і отримати будь-яку інформацію.
Безкоштовно.
Абсолютно безкоштовно.
Номер можете зараз назвати?
Я зараз не можу, я з телефону вам продиктую, якщо буде цікаво. І в даному випадку, коли ми починаємо працювати Виправляючи якісь помилки, то ми всі працюємо. Це не значить, що міністерства – це ті ж самі люди. І точно так же мають.
Ну, найближчим часом, які будуть ваші рішення? От 20 секунд у нас до
Найближче рішення, до речі, ми якраз ініціюємо створення цієї організації, яка б займалася безпосередньо переселенцями. І Да, ми зараз обговорюємо, який формат це краще всього зробити, щоб це.
Державної саме? Міжвідомча буде організація, так я розумію?
Це міжвідомча, яка буде також утримуватись як орган, який буде координуватись і буде централізовано.
Ну, от, час у нас просто вичерпується. Ну добре, от просто все, що ми встигли за ці 19,5 хвилин обговорити про проблему надання державою допомоги переселенцям з Донбасу з першим заступником міністра соцполітики України Василем Шевченком і волонтером Оксаною Сухоруковою. Дякую вам, панове, за участь у програмі. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.